Остаточно призначити покарання Двойносу Олександру Михайловичу у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Деснянський районний суд Чернігова. Тут оголошують вирок двом повнолітнім підозрюваним у справі про вбивство поліцейського у мікрорайоні Масани.
Призначити йому покарання за пунктом дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України п'ятнадцять років позбавлення волі.
Другого підозрюваного Дмитра Туніка засудили до дванадцяти років позбавлення волі. Також суд присудив стягнути з Двойноса та Туніка по сто сорок одній тисячі гривень процесуальних витрат, по сто п'ятдесят тисяч моральної шкоди на користь другого поліцейського Володимира Савона та солідарно один мільйон п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень відшкодування моральної шкоди дружині загиблого поліцейського.
Цивільний позов Єрохіної Вероніки Дмитрівни про відшкодування моральної шкоди задовольнити повністю. Стягнути солідарно з Двойноса Олександра Михайловича п'ятого жовтня дві тисячі другого року народження, Туніка Дмитра Сергійовича восьмого жовтня дві тисячі третього року народження на користь Єрохіної Вероніки Дмитрівни один мільйон п'ятсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень нуль нуль копійок на відшкодування моральної шкоди.
Нагадаємо, сутичка між підлітками та двома поліцейськими сталася у ніч на друге жовтня дві тисячі двадцять першого року у мікрорайоні Масани. Тоді, за версією слідства, четверо підлітків побили двох працівників поліції. У той час вони були у відпустці. Один з них, Артур Єрохін, помер на місці, другий, Володимир Савон, потрапив до лікарні.
Нормально типуля тебе, да? Мы ему звоним, и он второй лежит.
Підозрюваних затримали та за рішенням суду взяли під варту. Їм інкримінували умисне вбивство та незавершений замах на вбивство двох людей. На першому судовому засіданні підозрюваний Дмитро говорив, що поліцейські були у стані алкогольного сп'яніння і самі почали конфлікт.
Я вже, ну, бачу, що вони дуже п'яні. І, ну, я, ну, не такой, не такі, така людина, яка, ну, чіпає тих, хто не може дати здачі. Я просто відтолкнув і одразу вже підійшов к брату, почав його осматривати.
третього березня дві тисячі двадцять другого року всі четверо вийшли на свободу. У прокуратурі ситуацію тоді пояснили бюрократичною тяганиною та початком повномасштабної війни Росії проти України. Хлопцям не встигли вчасно продовжити строки тримання під вартою через бойові дії у Чернігові. Під час судового засідання у справі екіпажу патрульних, які були на місці бійки поліцейських з групою юнаків других поліцейських, Володимир Савон розповів, що Артур Єрохін зробив зауваження підлітку, а потім штовхнув його першим.
Єрохін зробив зауваження, яке саме я не, не чув, а відповідь почув. Ну, нецензурну, нецензурну відповідь. Ну і почав, і почалась словесна перепалка, яка переросла в штовханину.
А хто почав штовханину словесної перепалки? Хто перший чи хтось?
Ну, Артур, Артур підійшов до Хлопці. Да, до сапожника.
На місце приїжджали патрульні, вони зупинилися, підійшли до учасників конфлікту і поїхали. Після того між компаніями почалася бійка, розповідав Володимир Савон. Від отриманих внаслідок побиття травм Єрохін помер на місці, а Савон опинився в лікарні. Патрульних, які нібито залишили чоловіків в небезпеці, відсторонили від роботи, а нині судять за службову недбалість. За словами прокурора у справі Ігоря Кондратюка, двоє інших неповнолітніх підозрюваних досі перебувають в офіційному міжнародному розшуку. Ольга Онищенко, Роман Закревський. Новини Суспільне. Чернігів.